Час зустрічати гостей у студії «Ранку вдома». Сьогодні в кінотеатрах стартує прокат українського фільму у форматі скринлайф «Лишайся онлайн».
Про новий жанр для вітчизняного кіно і саму стрічку поговоримо з автором ідеї та продюсером фільму «Лишайся онлайн» Антоном Скрипцем.
Я піду зустріну гостя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прошу, будь ласка, Антоне.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую вам.
Доброго ранку, будь ласка.
Новий формат, новий жанр.
Ой, дякую.
Цікаво.
Отож, Антоне, розкажіть про жанр і сюжет фільму трошечки, щоб, але не так, щоб спойлерити.
Цікаво.
<clears throat> Ну да. Е, ну дивіться, це, це не жанр, це формат. Новий формат фільму Screen Life називається.
Що це таке?
Е, ну, по етимології screen – екран, life – живий, живий екран. А якщо простими словами, то ви як глядач слідкуєте весь фільм за тим, що робить головна героїня на екрані свого лептопа, ноутбука. Тобто вона комусь телефонує, комусь пише, залізає в чужі переписки, читає те, що, можливо, не повинна була би читати, відкриває якісь файли, які, можливо, не, не повинна була бачити.
Mm.
І таким чином залізає в чужий комп'ютер, а ми разом з нею.
Тобто, начебто, весь фільм вона в гаджетах, ну, скажімо так.
Ну, от без слова начебто, весь фільм вона в ноутбуці.
Від першої особи ми дивимось кіно.
Від першої особи. Так, у нас, у нас дуже багато глядачів в цілому кажуть, що, е, знову ж таки, якщо простими словами, що ти ніби в голові головної героїні.
Цікаво.
Ну так, так, так.
І в цьому якраз оця от унікальність, яка...
Що я начебто проживаю життя цієї героїні. А, клас, від першої особи.
Да, да, да.
Дуже цікаво.
Як виникла ідея створити таке кіно?
Це був березень, середина березня, <clears throat> чи навіть перша половина двадцять другого року.
Коли почалося повномасштабне вторгнення.
Та, та, та. Ну,
Самий гарний час знімати кіно.
да, да, отак мені теж сказали, але в цілому, <clears throat> ви самі добре пам'ятаєте той час, всі були на такому адреналіні, в гаджетах теж, вірно, да. І е, ставили собі якісь цілі, які приведуть нас до перемоги. У нас все починалося з наївної цілі, ми хочемо зняти кіно для того, аби закрили небо над Україною. Ну, зараз це звучить дуже наївно, бо нічого не закрили, але на той момент всі були включені на одну місію, тому з цього все почалося.
Так, так.
Ну і якби, якби ми знали на початку, що нас чекає в плані виробництва, які виклики, то ми б не почали. А тоді було все одно, і ми так все, поїхали.
Давайте подивимося трейлер фільму. Він у нас є.
Давайте, давайте.
Дуже цікаво подивитися.
Я користуюсь ноутбуком Андрія Фоценка. ай ті-компанія, де працює Андрій, вона віддала ноутбуки на благодійність.
Що ти від мене хочеш?
Тато?
Блін.
My name is Сава.
Я багато чого про тебе знаю.
А ну докажи.
Я знаю, що в тебе день народження двадцять восьмого січня. І на наступний день ти не пішов до школи, бо наступний день після дня народження – то є другий день свята.
Тоді ти точно знаєш, де моя мама і тато?
Ну, помниш, на цей ноут писав малий, він шукає своїх батьків. Ну, я вирішила йому допомогти.
В моєму місті всі знайомі, лише
Сава, якого кольору була машина?
Чорне.
небажаний світ. Гримлять гармати у районах,
Віть, коротше, треба, щоб ти повідомив З С У.
Без офіційного коридору ніхто рятувати цивільного не буде.
яка це справжня злість.
Як це не буде?
Ти знаєш, мамо, мені вже не страшно.
Так а що мені робити? Він чекає на допомогу. Мені подзвонити і сказати йому, що ніхто за ним не приїде, да, дядь Толь?
Ти під землею спать,
Мені треба, щоб ти мене вела.
у
Я не буду тебе вести, ні.
Катя, нахіра я сюди приїжджав? Ти що, прикалуєшся?
Ну що, хочеш плакати? Тебе образив якийсь суперзлодій.
ти живий,
Хочеш, я з ним розберуся?
ти живий.
Цікаво.
Я
Ну, а чесно,
Отже,
зараз буду
цікаво? Тільки
ну
плакати, я зараз буду
чесно.
цікаво.
плакати.
Для України це ж взагалі перший фільм в такому форматі. Це перше кіно просто. І у мене питання, чому не документальне, не художнє, от саме такий формат? Чи вже були...
Ні, це художній фільм.
Ну, я, я розумію, це художнє, але формат, сама форма подачі матеріалу. Чому о, саме такі, така форма?
Е, Ви скільки часу проводили в телефонах, в гаджетах на початку
Був вже досвід якийсь чи?
Весь час,
Ой, багатенько.
вторгнення?
весь час.
Ну, оце і відповідь. Кращої форми немає для того, щоб розказати про той період.
Ви автор ідеї, продюсер. Хто займався сценарієм?
Так, так, так. А, я писав сценарій разом зі своєю е, сестрою Євою Стрільніковою, вона ж режисерка фільму.
Командою. А.
Тобто ми одразу домовились.
Мгм.
Ми просто багато пишемо разом в цілому. У нас дуже хороший конект, багато проєктів написали. І тут теж домовились, що разом пишемо, але я продюсер, вона режисер.
Картинка фантастична, актори теж, ідея
Треба йти.
Треба йти однозначно.
<laughs>
Але ж цей фільм, я так розумію, був першим під час повномасштабного вторгнення.
Так.
Чи очікували ви, і що ви очікували під час зйомок, коли це все відбувалося? Чи було складно?
Е,
Чи взагалі розуміли ви, що, ну, до чого вас це все приведе?
Та, слухайте, складно було хлопцям на фронті зараз, а нам робити кіно, ну, та гріх називати це складнощами. Ну, тобто ми робили та й робили, і все. І не дивилися, складно це чи ні, які там виклики. Просто була задача, треба, треба зробити це кіно. І нею були цією задачею заряджені, ну, в цілому всі. У нас група не маленька була, бо це кіно знімало на майданчику п'ять людей.
Угу.
Ви можете порівняти, порівняти з класичним виробництвом, де там двадцять плюс, двадцять – це в найгіршому випадку. Е,
То про це я й кажу, що це дуже складно. Тобто кожна людина взяла на себе кілька обов'язків. Правильно ж, я так розумію?
е, ну, тут і трошки менше було задач, ніж в класичному кіновиробництву.
Тут підхід інший, так.
Да, тому, але так, багато людей брали по декілька обов'язків. Е, ну, навіть тому, що це було зручніше для технології. Технологія виробництва зовсім інша.
Угу.
А як взагалі ваше, от, ну, як ви собі розуміли це, що ви під час війни знімаєте кіно? Що ви відчували в той момент? Чого ви боялися?
Та я не, не скажу, ну, ну дивіться, була...
Ви не боялися?
Я просто робив. <laughs> І все.
Ви просто робили?
Бу-, да, про, просто робили. Була місія в усієї країни. Ми всі тоді були як одна велика сім'я. Я, на жаль, кажу були, тому що зараз вже політика, вже куча думок, вже хтось думає так, а хтось так. А тоді йдеш по вулиці, йде українець, ти тільки його перевірив, чи він не ДРГшник поглядом. Так, якось ти це перевірив, він якось тобі дав знати, що він не ДРГшник, і все нормально. І він уже твій, рідний українець, вже якось посміхнулися і так далі. І тому в таких умовах, ну, якось не, не думав про те, що от мені складно, чи як достати те, чи інше. Всі були дуже відкриті, максимально. І найцікавіше, що ми просто через те, що ми два роки в цьому проєкті, ми, команда фільму мається на увазі, ще трошки живемо в цьому ілюзорному часі, що всі такі і відкриті. Але в хо-, по ходу нашої промокампанії ми там намагалися з багатьма колабору-, колаборуватися, там, співпрацювати, і то трохи вже другий час зараз.
Зараз саме.
Зараз вже трошки інакші умови. Зараз вже умови є.
Вже не... А, вже з'явилося, раніше не було вже.
А, розкажіть про спец...
Так, так, так. І, вибачте, я просто закінчу.
Так.
Оце про той час, коли не було умов. От ми зняли кіно, і воно просякнуте тим, коли так, я вас знаю, я вас бачу вперше, але я вам можу допомогти.
Коли всі реально один одному допомагали.
Розкажіть про специфіку акторської роботи в такому форматі.
Ну, тут е, я розкажу, можливо, не так вповні, як би це могла розказати режисерка, але е, складність була головна е, в тому, що м, всі актори грали з чорним екраном.
Мгм.
Ну, тобто не було партнерських сцен. І е, от як е, Саша Рудинський, ми з ним товаришуємо, то він взагалі каже: Антон, це гірше, ніж... Ну, це не те, що чорний екран, я себе бачу віддзеркалені, це ще гірше.
Так, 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 так.
<laughs> Ось, тому це була найбільша складність. Ну, звичайно, ще була складність в тому, що ми якби знаходились всередині цього періоду, і треба було транслювати ці емоції, які ми і переживаємо.
Мгм.
Хоча от Олеся Жураківська сказала, що це якраз було не складно, а хотілося саме через це, бо ти герой і ти це дійсно переживаєш.
За скільки, зачекай, а за скільки ви зняли?
До речі, ви вже, ви, я, ви, ви вже
Скільки часу витратили на знімальний процес?
У нас було чотирнадцять знімальних днів, але вони розтягнулися в періоді там трьох місяців, тому що
Мгм. Мгм.
підготовка була дуже складна, так?
е, ну, і підготовка, і через те, що ми деякі дні перезнімали. Новий формат, експериментальний проект, нема технології, тому ти пробуєш, перевіряєш, все не так, робимо спочатку. І от у нас таких було заходів крок вперед, два назад, крок вперед, два назад. І тому ми ще на це витратили. Ми б могли його зробити в два рази швидше в цілому.
Мгм.
Але ж це був новий формат, тому це і такі проби, скажімо, були.
Ні, в мене взагалі претензій немає ні до себе, ні до команди. Я просто якби, ну, логіка така, що ми багато помилялися, це нормально, і тому поверталися назад.
Ви сказали, що там буде Олеся Жураківська, Саша Рудинський.
Так.
Хто ще? Як проходив взагалі кастинг? Ч- Як ви відбирали людей? Чи ви просто казали, і люди так, окей, ви вже бачили, хто де має грати?
<laughs> Ні, кастинг, що я, що Єва, бо я в минулому режисер, і що я, що Єва, ми дуже любимо проби і кастинг, тому що це можливість якось навіть роль більше розібрати. І тому у нас був великий кастинг, більше двохсот акторів пройшло через нього, особливо на дитину. У нас там біля вісімдесяти дітей ми пробували, бо це дуже складна роль. Все було в онлайні, і тут проблема була найбільше, що дуже багато акторів, в принципі, відмовлялися е, грати, тому що е, ну, актори доволі вразлива і емпатична професія, і це ок, так має бути. І тому багато хто не був готовий в цілому заходити в такий матеріал. У нас через це відпала половина ринку, може більше навіть.
А розкажіть про історію фільма. Він же має історію за кордоном, певну історію віз-, визнання.
Коротенько, так.
Розкажіть про це, будь ласка.
Ми в Канаді показували кіно на фестивалі, одному з найулюбленіших фестивалей Квентіна Тарантіно. Він про це заявляє. Та.
Угу.
Я люблю цим покічитися чуть-чуть, тому що Тарантіно глядацький режисер, він
Робіть.
Так.
про кіно, яке розуміють всі. Тобто і ми за таке кіно, яке має бути доступним усім.
Кожному глядачеві, так, так.
Так, а не таке авторське, суперглибоке, складне і так далі. І ми там перемогли на цьому фестивалі, здобули одну з головних нагород, кращий дебют, і приїхали щасливі додому. Ну, а канадці були дуже вражені, важливо, ну, я би от одну фразу я почув, мені здається, вона дуже точно описує їхнє враження, що ми дві години були українцями. І це якраз про імерсивність формату, тому що ти дивишся звичайне кіно, розумієш, що ну це кіно, якби ось декорації і так далі, а тут в тебе відключається в якийсь момент, і ти е-
Mm.
Дві години.
починаєш бути на місці головної героїні, ніби в голові такі.
Ну так, так, так.
Ми вам бажаємо успіхів, мільйонів переглядів, звичайно, визнання ще більшого і щоб якомога більше людей дізналося про те, що відбувається в Україні. Дякуємо вам за це.
Дякую вам, дякую вам.
Друзі, у студії «Ранку вдома» був автор ідеї та продюсер фільму «Лишайся онлайн» Антон Скрипець. Дякуємо.